Ми перші в історії інженерних військ змогли замінувати е, противотанковими мінами шляхи на відстані там більше шести кілометрів. В рації крики, там все, баба-яга, баба-яга, всі тікаємо. Я зараз вважаюсь непридатним до військової служби. Рабів до раю не пускають.
Командир окремої роти безпілотних систем Федір Кіселар на позивний «Кат» сьогодні розповість про роботу одноіменного підрозділу, а також про свій бойовий шлях.
Працюємо зараз виключно з вампіром. Е, ідеальний гексакоптер. Спускались понижче, пролітали над посадками військовослужбовців Російської Федерації. На камери видно, видно, як вони просто розбігаються всі. От просто розбігаються, ховаються. Це в рації крики, там все, баба-яга, баба-яга, всі тікаємо. Це один із засобів, який неможливо нічим замінити. Ми перші в історії інженерних військ змогли замінувати противотанковими мінами шляхи на відстані там більше шести кілометрів. Наш підрозділ один із перших розробив і використав деякі бойові комплекти, які були зразка ще Радянського Союзу, але ж ми їх переробили під скиди там з коптерів, і це, ну, така наша, наше величезне досягнення.
Ми виконуємо не лише там мінування, це може бути бомбардування, це може бути логістика, доставка провіанта, ліків, яких технічних засобів піхоті, тому що зараз логістика, ми всі знаємо, порушена, ну, з появою еф пі ві-дронів, а оптоволокно геть змінило війну. Потім зараз ще там малопомітні перешкоди розкидаємо, встановлюємо. Був випадок, коли хлопці не виходили з позиції сімдесят діб. До них не могли дістатися, вони не могли дістатися. У них СПшка була кутова, крайня, тобто до противника, противник проглядав перед нею все, ну, а він був за п'ятсот метрів до СПшки. І за СПшкою він проглядав все на два-три кілометри. Ніхто не мог доставити, скажімо так, вантаж. Хлопці були без їжі, без води, без медикаментів, ну, сімдесят діб. Ми доставили е- Класно. Був ще такий курйоз, що хлопці раділи, вискочили з СПшки, а ми їх чуть не вбили той гуманітаркою, кинули <laughs> трохи на голову. Але нічого, все нормально, всі живі. І десь через п'ять діб ми відпочивали після задачі чергової. І тут приїжджають якісь хлопці, заходять в двір, там кажуть, хто, хто, хто ці дронщики? Ми ж думаємо, ну все, хана, щось натворили. А вони достають торти з-за спини і кажуть, це ми, ну, в кого викидали гуманітарку, чуть не попали, але врятували, скажімо так, нас все, їх вивели, слава Богу, вони цілі.
У нас мінування происходит ворожих позицій і логістичних шляхів ворожих. Тобто ми працюємо за лінією ел бе зе, мінуємо, уражаємо тільки все, що знаходиться за нашими вже кордончиками. За ніч він може зробити десять-дванадцять вилітів. Це залежить від дальності, від складності польотів і від часу. Бо взимку ми робимо більше вилітів, влітку робимо менше, бо часовий термін у нас нічний. Вампір – це взагалі, тому і вампір, тому що ніч. То взагалі-то він залежить від темної пори суток. І не тільки мінування, ще і невибухові загородження встановлює вампір. Він може розкидувати такі загородження, як єгоза, як ем пе пе.
Почастішали випадки, коли питаються, ну, розвідати позицію. Це, скажімо так, тайна номер один, е, розташування екіпажу, тому робимо все, щоб не допустити цього, не привести до себе.
Ну, найважливіше більше це дорога до позиції і все. Тобто на самій позиції ти вже як-не-як в укритті, в тебе або поряд є укриття якесь, а от сама дорога, щоб туди доїхали всі, це саме таке.
Чи має окупант щось схоже, якийсь аналог нашого вампіра?
Ні, слава Богу, немає.
Не додумалися.
Е, ні, мабуть, тут питання не, не додумались. Не треба недооцінювати цього ворога, бо він технологічно спроможний виготовити такий вампір, як у нас. Він їм просто поки що не потрібен. Я думаю, що у них достатньо інших засобів, таких як снаряди там Мінометні, там, все інше. Там. Плюс вони ж і зараз використовують мінування територій наших за, за допомогою протипіхотних мін, які розкидають з касетних боєприпасів. Тобто це ми цього не робимо, вони це роблять. Тому вони, він їм просто не потрібен. Як тільки вони зрозуміють, що у них там щось закінчилось і треба це робити, а нічим, тоді у нас будуть проблеми.
Ви командир окремої роти, але піклуєтесь про хлопців як? Це як родина, це більше як просто побратими. Що відчуваєте? Знаєте, тут повага, дружба, що межує?
Збереження хлопців – це основне моє завдання. Для того, щоб всі, хто зі мною прийшли, всі потім змогли повернутися до своїх родин. Дружби не може бути між командиром і підлеглим, тому що є непопулярні рішення, які ти маєш приймати, і це може, ну, потім тобі шкодить так як тобі, так і тому ж бійцю. А повага до бійця, вона повинна бути на першому рівні, на першому рівні і на вищому рівні. Всі непопулярні рішення я виконую з ними особисто. Тобто у мене немає такого, що я команду відправляю туди, куди сам не можу піти.
На жаль, є втрати. Ось тут як тоді вдається, якщо ви емоційно переймаєтеся своїми підлеглими, так? Кожну втрату переживаєте, чи якось, знаєте, вдається відсторонитися, тому що війна продовжується?
Ні, від цього відсторонитися неможливо. Це, це, мабуть, навірно, єдине, чого я в житті не можу перебороти. Практично з кожною родиною свого бійця я спілкуюся. Тому що психологічний стан кожного з моїх підлеглих, мого бійця, від нього залежить життя інших. Для мене кожна, кожен боєць – це, це людина, по-перше, і по-друге, у кожного з них є родина, яка його чекає. Тому мої емоції, вони, вони присутні в кожних, в кожних моїх рішеннях.
Хочеться трішки про ваше особисте. Чесно вам зізнаюся, що коли вас побачила і, власне, на початку нашої розмови, я б не помітила, що маєте протез.
Це було в травні місяці минулого року. Ми виходили на бойове завдання, повинні були там відпрацювати по одному з населених пунктів, не змогли дійти до своєї позиції, тому що там були мінні поля. Я запросив на розмінування групу саперів, яка повинна була нам зробити цей проход. Вони перестали виходити на зв'язок. Тобто я зрозумів, що там щось відбувається, і спланував рятувальну групу для того, щоб їх оттуда витягти. Сивий, він пішов збирати гриби, будемо казати так. Ну, тобто він пішов далі розміновувати. Коли ми дійшли десь приблизно там метрів п'ятнадцять-двадцять, і я вже фонариком побачив, що лежить хлопець цей на полі. Тобто я дійшов до нього вже повністю, подивився, що навколо нього відбувається, зрозумів, що він вже загинув, тобто що він не живий. І мною було прийнято рішення його витягувати оттуда. Я нахилився, взяв його за броню правою рукою, потім фонариком посвітив, подивився, де сліди є для того, щоб поставити ліву ногу. Поставив ліву ногу, тільки вперся нею і відбувся вибух. Скоріш за все, була встановлена протипіхотна міна подвійної дії, тобто він її запустив, а я вже на неї наступив. Е, ну і все, потім впав, коли вже впав, подивився, у мене на шоломі працював фонарик. Я подивився про те, що, ну, побачив, що у мене немає лівої ноги, що права розірвана повністю, зняв з себе турнікети, наклав турнікети і вже в рацію доповів, що я триста і потребую евакуації. Ще мені дуже повезло, що я не впав на, на додаткові міни. Просто що так от Господь Бог, мабуть, ще мені залишив трошки щось зробити. Поки мене несли, я там матюкався, розказував їм, що куди кому треба виходить, як треба що зробити. Потім уже коли в кузові везли, що кому робити, щоб не залишитися там, щоб вийти, як вийти. Тому що е, е, уже, уже тоді я розумів, що цей вибух, він ну, показав росіянам, що там щось відбувається. І могли бути вже ураження і еф пі ві дронами, і всім іншим. Тому мені було важливо там роздати команди, що мені кому, вірніше, що кому із хлопців робити.
У вас, окрім того, що ампутація ноги, ви зазначаєте, друга була пошкоджена і маєте рубець на руці, тобто рука також постраждала, так?
Так. Рука дуже постраждала, її дуже довго відновлювали, навіть дольше, ніж саму ампутовану ногу. Тобто не працювали там пальці, там ушкодження нервів дуже великі були, там м'язів ушкодження. Но я вам скажу, у нас дуже крутячі лікарі. Я, я не розумію, що я буду робити в цивільному житті, якщо продовжується війна. Я жодного разу не подумав, що йолки-палки, я ж тепер інвалід. Я й досі не оформив навіть групу. Тобто мені це, ну, не цікаво. Мені це не цікаво, мені це не потрібно. У мене проблема була більше повернутися в військо, ніж оформити собі там якусь групу. Тобто у мене проблема була, то, що мене з кінцівкою списували. Тобто я зараз вважаюсь непридатним до військової служби.
От і все. Були такі моменти, коли там е, при бігі там протез е, злетів, і я там упав, вони там підбігли, я там закричав: всі нахер отсюда, быстро виконуємо далі завдання. Тобто я повністю самостійний в цьому, і мені там допомога стороння не потрібна. Взагалі ніякого дискомфорту і комплексу. Єдине є проблема, от дуже хочеться поплавати в річці. Я дуже люблю там річку, я от мріяв про те, що в Дніпрі колись тут в Запоріжжі поплаваю, а я не можу просто цього зробити, бо я туди зайти не можу в воду. Пацани кажуть: Федорович, ми тебе занесемо, ми тебе <laughs> винесемо. Кажу, ні, надо, надо придумати спосіб, як туди зайти самостійно. Я зараз сміло з хлопцями на позиції виходимо, я беру там обладнання, несу їм, допомагаю. Тобто, ну, звісно, причому любу вагу, яку я можу підняти, міг підняти до цього, і зараз піднімаю.
Вагу також піднімаєте. Ваша мотивація, ваш світогляд.
Рабів до раю не пускають. Це наш, наш рух вперед. Це наш слоган нашого підрозділу. І тому я вважаю, що кожен чоловік повинен, повинен захистити свою родину, своїх друзів, місто, в якому живе, село, в якому живе, і, звісно, державу. От не просто що зробити, а захистити. Тому е, моя мотивація – це перемога е, держави в цій війні.